Вітаю! Давайте ознайомимося з рішенням Cisco Duo. Почнемо. Cisco Duo – це рішення від компанії Cisco для багатофакторної автентифікації, що допоможе організаціям підвищити рівень безпеки шляхом перевірки особи користувача. Із основних функціональних можливостей можна виділити ідентифікацію користувачів, моніторинг пристроїв та надання доступів. Cisco Duo надає різноманітний набір методів автентифікації, як, наприклад, біометрія, апаратні та програмні токени, пуш-сповіщення та багато інших методів. Ключовими перевагами хочеться виділити підвищення рівня безпеки шляхом налаштування політик доступу, надання єдиного входу для користувачів, зменшивши потребу в постійному вводі облікових даних, та масштабування під компанію будь-якого рівня. Основні етапи підключення Cisco Duo включають в себе: перше. Реєстрація аккаунту адміністратора для доступу в адмінпанель. Друге. Додавання користувачів в систему. Це можливо зробити вручну адміністратором, інтеграцією з Active Directory або самостійно користувачами. Третє. Підключення додатків, які мають бути захищеними. Cisco надає інструкцію до кожного додатку та служби. І останнє – налаштування політик для підключених додатків та служб. Налаштувати можна як глобальну політику всередині налаштувань, так і призначити власну створену політику. На цьому все. Дякую за увагу, а детальніше можна ознайомитися у цьому відео.